четверте січня дві тисячі двадцять третього року. Середа. День здоров'я. Добрий день, добрий день, добрий день усім. Щастя і здоров'я я бажаю всім. А щоб щастя ось таке, а здоров'я ось таке. Діти, сьогодні ми з вами поговоримо про те, що треба робити, щоб бути здоровими. Послухайте віршик. Звідки беруться хвороби? Це приносять їх мікроби. Ті маленькі забіяки, хулігани, розбишаки, що живуть усюди, де багато бруду. Той, хто руки не помив, їх ковтає, захворів. А зараз ми з вами пограємо в гру «Де живуть мікроби». Дітки, подивіться, що тут зображено. Правильно, це брудна білизна. А як ви думаєте, в брудній білизні живуть мікроби? Так, дітки, в брудній білизні дуже-дуже багато мікробів. А подивіться, що зображено на цій картинці. Хлопчик стоїть біля сміття, аж носик закрив. Скажіть, дітки, у смітті живуть мікроби? Так, дітки, у смітті дуже теж багато мікробів. Подивіться, що зображено на цій картинці. Правильно, дітки, неприбрана оселя. А як ви думаєте, в неприбраній оселі живуть мікроби? Правильно, дітки, тут теж дуже багато мікробів.
А що тут хлопчик робить? Правильно, хлопчик купається в багнюці. А як ви думаєте, в багнюці живуть мікроби? Так, дітки, в багнюці теж дуже багато мікробів. Що зображено на цій картинці? Правильно, дуже багато немитої, немитого посуду. А скажіть, будь ласка, тут живуть мікроби? Так, дітки, правильно, тут теж дуже багато мікробів. Ой, подивіться, а що зображено на цій картинці? Бачите? Тут у нас зображено і сир, і яблуко, і хлібчик. Як це все одним словом називається? Правильно, продукти. А які вони продукти тут намальовані? Так, дітки, це зіпсовані продукти. А як ви думаєте, в зіпсованих продуктах живуть мікроби? Так, правильно, в зіпсованих продуктах теж дуже багато мікробів. Ой, подивіться, що тут зображено? Брудні руки. А на брудних руках живуть мікроби? Правильно, на них теж дуже багато мікробів. А зараз, дітки, ми подивимося, що треба робити, щоб мікроби, мікробів не було. Подивіться на цю картинку, що тут зображено? Правильно, чистий помитий посуд. А як ви думаєте, на чистому помитому посуді живуть мікроби? Правильно, вони тут не живуть. Що намальовано на цій картинці? Правильно, дівчинка вивішує попрану білизну. Як ви думаєте, на цій білизні живуть мікроби? Ні, правильно, тому що вона чиста, тому а мікроби не живуть на чистому, на чистій білизні.
Що тут роблять дітки? Дивіться уважно. Прибирають оселю. Молодці. А як ви думаєте, якщо все прибрати, там будуть жити мікроби? Правильно, дітки, в прибраній оселі мікроби не живуть. Що тут зображено? Ручки миються. Скажіть, будь ласка, якщо помити руки, будуть на них жити мікроби? Правильно, не будуть. А тут що, що зображено? Правильно, дівчинка миється. Скажіть, будь ласка, якщо дівчинка помилася, на ній будуть жити мікроби? Так, дітки, мікроби не живуть на чистому. Подивіться, що робить тут хлопчик. Правильно, хлопчик чистить, чистить зуби. Скажіть, будь ласка, якщо хлопчик почистив зуби, то в ротику будуть мікроби? Правильно, дітки, не будуть, тому що зубки будуть чистими. Що тут робить хлопчик? Правильно, підстригає нігті. Як ви думаєте, якщо він підстриг нігті, у нього під ногтями будуть мікроби? Ні. Що намальовано на цій картинці? Правильно, дітки, всі речі складені у шафу. Вони чисті, випрані і випрасовані. Як ви думаєте, якщо речі чисті, випрані і випрасовані, на них будуть жити мікроби? Правильно, дітки, не будуть. Ось ми з вами подивилися, де живуть мікроби і де вони не живуть. А зараз послухайте ще один віршик.
Ось біжить водичка, я вмию личко, рушничком втиратимусь, потім в зеркальце загляну, причешуся гребінцем, буду добрим молодцем. Дітки, для того, щоб бути здоровим, ще треба дотримуватися правил гігієни, та не тільки. Зараз ми з вами пограємо в гру, що корисне та шкідливе для здоров'я. Я буду вам показувати картиночки, а ви мені будете казати, це корисно для здоров'я чи шкідливо. Подивіться, будь ласка, що зображено на цій картинці. Правильно, дітки, дівчинка помила посуд і витирає його. Як ви думаєте, це корисно для здоров'я мити посуд чи ні? Правильно, дітки, це корисно для здоров'я. А на цій картинці що зображено? Ой, подивіться, дітки, що? Правильно, дітки, дівчинка брудна, подивіться, яка вона бруднуля. Всі руки грязні, брудні. Скажіть, будь ласка, це корисно для здоров'я, які ви, коли ви всі брудні? Так, дітки, це не корисно для здоров'я. Подивіться, а що на цій картинці робить хлопчик? Так, хлопчик чистить взуття. Як ви думаєте, це корисно для здоров'я чи ні? Так, дітки, це корисно для здоров'я. А цей хлопчик що робить? Так, цей хлопчик наївся дуже багато солодкого варення. Як ви думаєте, це корисно для здоров'я чи ні? Правильно, дітки, це не корисно для здоров'я, тому що може заболіти животик.
Подивіться і скажіть, а що робить цей хлопчик? Правильно, він їсть лежачи. Як ви думаєте, це корисно для здоров'я чи ні? Правильно, дітки, це не корисно для здоров'я, тому що хлопчик може подавитися. Їсти лежачи не можна. А оцей хлопчик, подивіться, що він? Правильно, дітки, дивіться, він сидить за столом, охайний. Це корисно для здоров'я чи ні? Правильно, дітки, це корисно для здоров'я їсти, сидячи за столом. Ось подивіться, що зображено на цьому малюнку. Сонечко високо-високо встало, а хлопчик ще спить і спить дуже довго. Як ви думаєте, це корисно для здоров'я чи ні? Правильно, дітки, це не корисно для здоров'я. А ось цей хлопчик, що він робить? Правильно, ранкову зарядку. Це корисно для здоров'я чи ні? Так, дітки, це дуже корисно для здоров'я. А що зображено на цьому малюночку? Правильно, дітки, хлопчик миється. Скажіть, це корисно для здоров'я чи ні? Так, це дуже корисно для здоров'я. Що зображено на цьому малюночку? Правильно, дітки бігають. Скажіть, будь ласка, бігати – це корисно для здоров'я чи ні? Правильно, дітки, це корисно для здоров'я. Так, дітки, що тут робить хлопчик? Правильно, дітки, хлопчик чистить зубки. Чистить зуби – це корисно для здоров'я? Правильно, дітки, це корисно для здоров'я. І зубки треба чистити вранці і ввечері. Ось ми з вами подивилися, що корисно для здоров'я, а що шкідливе. Дітки, я думаю, ви запам'ятали правила, що треба робити, щоб бути здоровими, і будете їх дотримуватися. До побачення, до нових зустрічей!